Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ. І поглянемо з вами на акції та знижки на печиво, тобто на солоденьке, на чай та каву. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Знижка на ось такі прянички від своєї лінії з начинкою вишні та абрикосу 300 грамів і ціна 32 гривні 60 копійок. Печиво здобне від своєї лінії «Родзинка» 300 грамів 51 гривня. Печиво здобне від своєї лінії з ароматом молока 250 грамів 45. І ось таке печиво від своєї лінії здобне брауні 140 грамів 32 гривні 90 копійок. Печиво від Рошен Лавіта, смак какао та шматочки глазурі. І шматочки глазурі 150 грамів 28. Печиво Конті Артемон в глазурі і смак шоколаду та з арахісом 270 грамів 71 гривня. Печиво здобне Джела пісочне з начинкою вишня 140 грамів 27,40. Печиво їжачки, солона карамель та горішки у молочному шоколаді. Також 140 грамів 60. Вафлі Артек Клас з ароматом вершків 190 грамів 30 гривень 60 копійок. Знижка на вафлі від своєї лінії Артек Клас. Молочні і з ароматом шоколаду 70 грамів 12,30. І ось такі вафлі від своєї лінії з начинкою, з какао та ароматом шоколаду. Також 70 грамів 13,70. І знижка ще на ось такі вафлі від своєї лінії з начинкою з какао та ароматом шоколаду 190 грамів 36,80. І вафлі від своєї лінії з ароматом малинки та йогурту. Також 190 грамів 31 гривня 60 копійок. Печиво Деліція Джулія зі смаком пряженого молока в упаковці 310 грамів і акційна ціна 36,90. Печиво здобне від Рошен Лавіта, смак апельсина та вишні. Пакування 420 грамів і акційна ціна 80. Цукерки вагові від своєї лінії «Ромашка класична» 158.
Цукерки тофі, желейні, різні смаки, вишня, яблуки, полуничка, кавун та апельсин 154 гривні. Цукерки вагові, смак полунички та какао. Престиж 19,50 за 100 грамів. Також знижка на цукерки від своєї лінії вафельний, смак шоколаду 17,80 за 100 грамів. І цукерки вагові від Рошен Галаретка 19,50. Покажу вам ось таку новинку. Цукерки від Рошен у вигляді такого малесенького ведмедика. Вони желейні і у молочному шоколаді. Я вже купувала, мені вони сподобались. Найбільше сподобались зелені і жовті. А ось такий варіант дуже-дуже солоденький. Діткам сподобається. 26,70 за 100 грамів. Халва від своєї лінії з ароматом ванілі. Пакування 500 грамів і ціна зі знижкою 48,90. Знижка на ось таке тістечко бісквітне від Рошен «Золотий ключик» 300 грамів і ціна 74 гривні. Ще знижка на тістечко бісквітне «Ведмедик Барні» з молочною начинкою і з банановою йогуртовою начинкою 150 грамів 82 гривні. А вже тістечко «Ведмедик Барні» з шоколадною начинкою без знижки 99,70. Шоколад молочний від Рошен Лакмі. Різні начинки 85, 90 і 100 грамів. І акційна ціна на цьому тижні 36,90. Також знижка на шоколад від Millennium, білий, мигдаль та кокос. І шоколад молочний, мигдаль та карамель, і мигдаль та журавлина 100 грамів 61 гривня. А вже шоколад молочний лісові горішки і молочний з мигдалем 100 грамів 86,40. Шоколад від Millennium Very Peri велика начинка печиво та горішки 270 грамів 112. Вже шоколад молочний Мілка, горіхова паста та фундук 270 грамів 215. Далі з вами поглянемо знижки на чай та каву. Знижка на ось такий чай від своєї лінії заварний з додаванням суміші плодів та ягід 50 грамів 45. Ось такий чай зелений листовий, також заварний з додаванням шматочків плодів 60 же грамів 42 гривні 50 копійок. І ось такий чай від своєї лінії заварний зелений листовий з додаванням суміші плодів та ягід 80 грамів 45.
Ще знижка на ось такий чай чорний Мономах. Він в пакетиках, 25 пакетиків з ягодами та пелюстками квітів, 28,70. Чай Мономах, суміш чорного та зеленого, 25 та 5 пакетиків, 32 гривні 70 копійок. Знижка на ось такий чай Тіавей, м'ята і ромашка, 20 пакетиків, 11,80. Тіавей чай чорний з ароматом бергамота, 40 пакетиків, 24,50. І ось такий Тіавей чай чорний, 100 вже пакетиків, 51 гривня. Чай трав'яний, 18 трав, 22 пакетика, 27,40. І ось такий чай м'ята та чебрець, 22 також пакетика, 26,70. Чай лаваре зелений асорті, 25 пакетиків. Ось такий варіант вже чай чорний 5 смаків. І чай асорті з бергамотом 25 пакетиків і ціна 62 гривні. Ось такий чай чорний від своєї лінії заварний, чорний листовий і чорний листовий з бергамотом 80 грамів і ціна однакова 45,90. Чай чорний батік листовий в пакетиках 25 пакетиків 40 гривень. І чай Алаказей заварний листовий крупнолистовий. Ось так. 80 грамів 54 гривні. Чай чорний Мономах, шипшина та пелюстки квітів заварний 80 грамів 48,90. І ось такий чай Мономах листовий заварний 80 грамів 50 гривень 50 копійок. Чай чорний в пакетиках 45 пакетиків і чай чорний з ароматом бергамоту. Також 45 пакетиків і акційна ціна 35,90. Чай чорний квітковий каркаде 80 грамів пакування і ціна 31 гривня 90 копійок. Цикорій. Ось шипшина та обліпиха 100 грамів і акційна ціна 44 гривні. Також знижка на каву розчину Нескафе еспресо з густою пінкою 150 грамів 288. Нескафе Голд кава розчинна сублімована 280 грамів 382 гривні. І Нескафе Голд 200 грамів вже в упаковці 282 гривні 50 копійок. Також кава Якобс розчинна сублімована 120 грамів 188. Кава Якобс розчинна сублімована в склі 190 грамів і ціна 329,90. Якобс в зернах смажена, пакування 1 кг 750.
Знижка ще на каву Якобс еспресо мелена 240 грамів 160. Кава зі Львова, вишня в шоколаді мелена 225 грамів 170. Кава мелена Форт 225 грамів 110. І кава мелена Форт 75 грамів лише 48,90. Ще знижка на каву розчинну сублімовану чорна карта 250 грамів 325. Чорна карта, розчинна сублімована, пакування вже 60 грамів 97,20. Знижка ще на ось таку суміш для приготування напоїв. Смак полуничка, Несквік 350 грамів 142 гривні 60 копійок. І Несквік какао напій, шоколадно-молочний коктейль 200 грамів 79,80. Кава в зернах від Делюкс. Пакування 1 кг 689. Ще знижка на ось таку каву від Делюкс мелена 250 грамів 191 гривня. І кава мелена від Делюкс, ось вона 500 грамів.